Алілуя, алілуя, алілуя. Взята на небеса Марія, радісно співають ангельські хори.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Тими днями Марія, вставши, пішла з поспіхом в гірську місцевість до міста Юди, і ввійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. І сталося, що коли почула Єлизавета привітання Марії, підстрибнуло немовля в її утробі. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: «Благословенна ти між жінками і благословений плід утроби твоєї. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа? Ось як тільки голос твого привітання дійшов до моїх вух, підстрибнула у радості дитина в моїй утробі. Блаженна ти, яка повірила, що звершиться сказане їй Господом». А Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій в Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив велике сильний і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам Авраамові та роду його аж до віку». Тож Марія перебувала в Єлизаветі якихось 3 місяці і повернулася до дому свого. Це є слово Господнє.
Слава
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані парафіяни, наш дорогий міністранти, який сьогодні послуговує біля вівтаря, односельчани, дорогі близькі, друзі, родичі, сусіди, кохана мамо, улюблені Божі діточки. Сьогодні в особливий спосіб Костьол, Свята Церква, спільнота християнська вдивляється в постать Марії. Так дуже багато вже сказано про Матір Божу, дуже багато ми розуміємо вже зі свого досвіду релігійного життя, спілкування з Богом, єдності з Богом, хто така Марія і яку роль вона відіграє в нашому житті. Впроваджуючи наші роздуми в свято урочистості внебовзяття Успіння Матінки Божої, попробуємо собі теж не пропустити того, що Євангелія сьогодні нам підказує. Молитва, яку ми щоденно молимося, «Здровась Маріо». Коли ми запитаємо, наприклад, хто нас навчив молитися «Отче наш», ми знаємо, що Ісус навчив. Так? Якщо відкриємо Євангелію святого Матея, 6 розділ, там є описано, як учні чули, як Йоанн Хреститель своїх учнів вчив молитися, прийшли до Ісуса і кажуть: Господи, навчи нас молитися, бо ми чули, як Йоанн Хреститель гарно вчив молитися своїх учнів. І Пан Єсус тоді вчить молитву Господню. Отче наш, цих 7 прохань, які ми знаємо. Хоча, коли нас запитають, хто нас вчив молитви, ми можемо сказати, що нас тато навчив, мама, бабуся, дідусь, так, в костілі, але ми знаємо, молитва Господня – це є молитва Отче наш. І коли ми запитаємось, хто нас навчив молитви «Радуйся, Марія», то може бути відповідів скільки, як ви думаєте? Ну, примірно. Так, багато. Добре, будемо читати. Наприклад, ми знаємо «Радуйся, Марія», «Здровась Марія», так? Собі зараз в думці пригадайте. І перші ці слова, які ми молимось, це було сказано при Благовіщенні, прийшов до Матінки Божої Архангел Гавриїл, так? І казав ці слова: «Радуйся, Марія, ти є повна благодаті, вибрана Богом, Господь хоче, щоб ти була матір'ю Божого Сина». І потім ці слова, які додає свята Єлизавета. Сьогодні ми чуємо, що Матінка Божа пішла в гості до своєї родички, вона теж чекала на народження дитини, і цією дитиною хто був, як пам'ятаєте?
Так, Ян Хреститель, Ян Хреститель, предтеча. Так, і кусочок молитви додала нам свята Єлизавета. Благословенна ти між жінками, бо повірила, що здійсниться їй сказане від Господа. І потім друга частина молитви, це вже додає Костюл, так, Свята Церква Божа. Знаємо, що на Сході цей додаток є дуже маленький, тому що якщо ви підете, наприклад, в православну церкву і почуєте, як там моляться «Радуйся, Марія», то там буде «Овод живота Твоєго Єсус» і буде додане Ісус. Хто пам'ятає, хто чув православну молитву? Плід лона Твого Ісус, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І кусочок речення. В нас це є довше, так, латинська традиція, західна, римська традиція, так, вона додає довшу молитву. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Це є додаток Костьола. Тобто молитву «Радуйся, Марія» три автори є. Так? Перший це є Гавриїл Архангел, другий це є Єлизавета, і третій це Костьол, який додав молитву. Так? Ось сьогодні ми це собі так хочемо приблизити. І само свято, сама урочистость, не знаю, як ви, всі тут присутні, коли перший раз почули в житті слово «внебовзєнці» або «Успіння», я це вже дійшов до цього титулу Матінки Божої, до цієї назви, коли був міністрантом, так як тут синочок ваш гарно служить до Мші Святої, і приготовлював книжки ксьондзові на службу Божу, і там прочитав власне це свято, яке є Успіння Матінки Божої, або Внебовзєнці, бо так як тут в книжці написано «Взяття до неба Пресвятої Діви Марії». І допіру подивився, як ця назва є така канонічна, офіційна, а з самого дитинства, з такої маленькості, скажімо, як тут діточки є, то яка назва була, хто пам'ятає, як нас в селі кажуть на це свято ще? Не бійтеся, ви принесли квітки, і від цих квітів ми... Часом в селах я чув, то не в нашому так не кажуть, але Матінка Божа квітнева, таке слово, так? Ну, більше там, наприклад, греко-католики це говорять, так? А ми кажемо від слова зілля, Матка Божа зельна, так? Чули таке? Матки Божий зельний. Потім 8 вересня Матки Божий сєвний, так? Бо посівати будемо. Тобто святимо зерно і будемо сіяти озимину, так, щоб навесні вже далі росла пшениця. Так? Матки Божий зельний, так? Зілля святимо. Ось, так що ці квіти, вони сьогодні є таким особливим знаком для нас. Бо що виражають квіти? Якщо ми несемо комусь квіти, Так? Ну, такий приклад, якщо треба вам трошки пригадати, скажу зі свого життя. Були такі моменти в моєму житті, коли мені там мама чи бабця приносили квіти. Це були якісь такі особливі дні. Що це могло бути, як ви думаєте? День народження, ще що? Так, іменини могли бути, так? Так. Ну, але колись, скажімо так, було, в мене коло хати було гарніше, ніж зараз, бо зараз якась там желізна бляха і там толку немає, але колись були гарні квіти, росли, живий забор, називався без. І часом замість квіточки мама ломала без, обчищала, щоб нічого не мішало, так, і несла прутик на подвір'я. І я точно знав, що це не день народження, що це не іменини, що це не є якесь свято. Так? Тобто ми по цих букетах, які тримаємо, так, ми можемо розуміти, я коли, наприклад, приходив зі школи і бачив коло дяді Колі, так, ми так, ну, по-улічному кажемо, там горобець, так, коло дяді Колі, або там коло Славіка нашого, заходив додому, вже вулицю, і маму бачив з прутиком. То були дві думки, або корову йде встрічати, або мене. Але були моменти, коли з квіточками виходила мама. І я собі нагадував, ага, значить сьогодні якесь свято. І ми сьогодні прийшли з квітами, тобто ми сьогодні пригадуємо не тільки, що є День Матері Божої, але сьогодні собі хочемо пригадати дуже важливу річ. Всі ми прийшли на цю землю з неба. Бог собі подумав, сотворив людину, сказав, нехай буде людина, і в цей момент, коли Адам і Єва появились на світі, Бог сотворив кожного з нас. Тільки ми пізніше народились, так? Хтось сьогодні від мене є старший, хтось молодший тут і в костілі, але всі ми створені одного дня Богом, всі ми ровесники. Очевидно, по культурі нас вчили і вдома, і в школі, так, казати на ви, цьоцю, вуйцю, так, там, по батькові до вчителів, врачів, до начальників колгоспу і так далі. Але всі ми ровесники. І ми до цього неба маємо вернутися. До цього неба сьогодні Ісус забрав свою маму. Це є вираз величезної любові Божої. Святий Йосип вже був в небі, а Матінка Божа ще жила на землі. Святий Ян Апостол опікувався нею. І був момент, коли Марія мала бути перенесена до неба. І ось це свято говорить про таку велику любов сина до матері, що Ісус прийшов і забрав свою маму. Але забрав до неба. Але Він сказав, коли вмирав на хресті, так, говорив, що це є твоя матір, до учня Яна Апостола.
Ну, цим учнем сьогодні є кожен з нас, тому що якщо ми в костілі, то ми є учні, так як в школі, так? Якщо діти є в школі, то вони учні. Якщо ми є в храмі Божому, ми є учні Ісуса Христа. До нас Ісус це каже. І якщо би ми правильно цього не розуміли, цієї ситуації, що Марія є і в небі, і на землі, то ми би сказали, що сьогоднішнє свято є для нас трошки таким обманом. Як це так? Ісус каже, ось твоя матір, а забирай її до себе. Ну то де ж наша мама? На що ти її забираєш, так? Розумієте? Це так, якби ми пішли до кооперації, купили палку кубаси і сказали там дядьку якомусь в черзі, дивіться, вуйку, я вам купив кубасу, і перед ним ламаємо і їмо. І він не може поняти, в чому справа. Як це купив мені і сам їсть? Йдеться про те, що ми можемо цю справу дуже правильно вирішити. В який спосіб? Якщо Ісус хоче Марію взяти до неба, а ми хочемо, щоб вона була з нами, то ніби з одної сторони проста річ, з другої сторони трошки треба напрацюватись, але ми повинні зробити в своєму серці небо, щоб ми цю Марію взяли до неба, до себе. Так, щоб ми взяли її до себе. Це й дуже важливо, щоб створити таку атмосферу, таку ситуацію в нашому домі, в нашому житті, в нашому подружжі, в сім'ї, в костілі, в парафії, в селі, в країні, так, щоб це було небо. І тоді Матінка Божа може прийти до нас. Так, може прийти до нас. Є країни, які обирають Матінку Божу за свою царицю, наприклад, Прибалтика. Якщо ви читаєте ще стару літанію, то Крольово землі Марії, так називається Матінка Божа, це є прибалтицька молитва, Латвія, Літва, власне, ці прибалканські країни. І вони так називають Матінку Божу. Наприклад, Польща собі вибрала Матінку Божу за царицю і називає Марія Крольово Корони Польські. Так, ми читаємо в старих молитовниках таку літанію. Тобто ми можемо вибрати її за свою царицю, зробити її небо в нашому серці, в нашому домі, в місці праці, там, де ми є. Так, можемо зробити небо. І тоді Матінка Божа до нас прийде. Тоді ми можемо бути впевнені, що Ісус сьогодні нікого з нас не робить сиротами. Не прийшов і не забрав маму від нас до себе. Тільки небо і тут, і там, і на землі, і там за хмарами. Так? Небо є всюди, де є Бог. І небо є там, де ми живемо Богом, там, де ми даємо свідоцтво свого життя, там, де ми насправді провадимо життя Боже.
Там, де ми не боїмося Бога, не соромимося Бога, там є небо. І туди може прийти Марія. Так, в нас вже такі давні традиції, столітні є, скажімо, такий звичай, що ксьондз чіпляється до людей. Так? Я вже не буду два рази чіплятися до тих, до кого чіплявся, дивлюся, до кого сьогодні вчепиться, звісно, без дозволу. Кого ми ще не брали, глядіть, вже має вихідний. У нас сьогодні гості є, гості і свої, пан врач, наприклад. Сьогодні на вас черга. Є з нами Віталік, так, хто його знає, пам'ятає, коло Кшижа жиє, врачом робить. Мені прийшлось приїхати до нього, ну так не знаю, давно-недавно, місяць тому, в гості до больниці. От як я буду гарно сміятися, побачите, що я вже одного зуба потирав, це його заслуга. Так, ми не билися, ми дуже лагідно балакали, але я з кабінету вийшов без зуба. Але що хочу сказати, коли я приходив колись в дитинстві до лікарні в Городку, наприклад, мене з дому вчили казати «Ніх бензе похвальоний» до всіх. І коли я казав «Ніх бензе похвальоний», то всі на мене дивилися: «Добрий день, хлопчик, знаєш, ну, добрий день, знаєш, добрий день». Коли я прийшов до пана Віталіка, я за ким відкрив писок, вони вже з медсестрою. Слава Ісусу Христу, Отче, що ви там, а як там? Клеїмо зуби, забираємо, рівняємо, лічимо. Знаєте, і людина себе чувствує в небі. Стоматологічний кабінет – це не є костюм, але його можна зробити костьолом. Це не є проблема. Наприклад, ну, я розумію, як хтось десь там в когось працює і не знає, як викрутитись, так? Але яка проблема, будучи, наприклад, от врачом, маючи свій кабінет, сказати, я тут Бог, і там, де я, там небеса. Нема проблем? Нема. Можна? Можна. Так, звісно, я вибачаю, що я чіпляюсь до вас, ви приїхали в гості, але ви свій, то можна. Кохані, я можу тут 100 прикладів навести, я їх всіх вас знаю, ви мене знаєте. Але до чого я веду, що коли ми хочемо відчувати присутність Бога, то зробімо там, де ми живемо, там, де ми працюємо, зробімо костюл, зробімо небо, зробімо гарну атмосферу, мирну, гарну. Розмовляємо з людьми лагідно. Так, щоб не тільки нам ще святий мир тобі, так, але через зуби. Так скажу, ну, це такі трошки анекдоти на анекдот, така правда, колись пам'ятаю, ну, десь років тому, я не знаю, 5-6, я був на реколекціях в Польщі. Величезна парафія, там щось з 10 тисяч людей на парафії, 7 ксьондзів, пробощ і 6 помічників. Ну і щось там мали набоженства робити. Як то реколекції, то відомо, можна щось додати, відняти, поміняти, там відновлення хрещення, відновлення шлюбу і так далі. А я взагалі люблю якісь такі, знаєте, робити, як ксьондзи не раз кажуть, качелі, знаєте, от щось придумати, бо це реколекції, щоб вони запам'яталися, так? То кажу, принесіть образи, перед якими ви молитесь, так? Люди несуть образи до костьола, сусіди не знають, що робиться, ксьондз не знає, як цим робити, так? І при обіді один з цих вікаріушів каже до одного так, ну, щоб типа я чув, але не мені.
Ну, що це за видуми? Тож відправимо, що та й хватить, наші ці посвінцення, то все, знаєш. А той каже, ні, хай буде, бо понравиться, то ще раз прийдуть, так? І двоє щось там колотяться. А я сижу, мовчу, я знаю, що це проти мене, а думаю, гризіться. Так? І пішли нам що свято, разом правим, я і цих два ксьондзи. Передайте собі знак миру. Я тому передав, тому, дивимося, вони стоять. Я відійшов, вони стоять, знаєш. А я кажу на вухо тихо, дай йому мир, хай люди бачать, як ви всі шануєте. І ten покій панський, покій з вами, знаєш, дуже. Але через зуби. Так? Ну, відомо, я був причина. Мені треба було перепросити, що я в чужій парафії там роблю свої правила. Але, бажаючи якісь такі, знаєте, зробити, ну я не скажу трюк, але зробити якусь таку інсценізацію літургічну, вона потім запам'ятовується людям. Ось, ну, але вони були такі більше каноністи, такі праведні, такі, знаєте, традиціоналісти, і ніяк. От, знаєш, приїхав там з України, буде щось там міняв в парафії. Ось, і, кажу, між собою на обіді там перебалакались. І не йдеться про такий мир через зуби, так? Покой панський, хай люди бачать, як ми ся шануємо, ні? Але зробіть такий покой, щоб ця матінка Божа прийшла до нас з миром. Ось це означає, що ми тоді не є сиротами. Це означає, що ці квіти ми несемо не на похорон, а на іменини Матки Божої. Так? Тому що ми не прийшли попрощатися з Марією, бо вона пішла до неба. Так? І тепер, а де квітки ставити? Гробу нема. Нема гробу. Є гріб Ісуса Христа в Єрусалимі, так? Але немає гробу Матінки Божої. Є тільки місце, де вона була взята до неба. І це є дуже важливо, щоб насправді, навіть якщо ми будемо мати наші гроби тут на цвинтарі, то щоб це було місце взяття нашого до неба. Це є дуже важливо. Тому цвинтар ми називаємо святе місце, так, або місто святих. Тому що там складають наші останки, наші тіла, але ми є в небі, ми не лежимо десь там, не терпимо в землі. Так? Інакше б наше життя було дуже марне і сумне, і мало би тільки фініш тут на землі, але ми вже не маємо закінчення. Це вже, знаєте, як вічний мотор, запустили і все, його не спиниш. Так, це дуже важливо. Так, дуже важливо зрозуміти цю вічність, нашу несмертельність. Бог є вічний, ми несмертельні. І на прикладі Матінки Божої сьогодні Ісус нам показує, що Він приготував місце Марії в небі, захотів свою матір винагородити. Так, ми навіть кажемо цю молитву на ружанцю: «Już jesteś, Panno, w niebie posadzona, nad wszystkie chóry anielskie wzniesiona. Nagrodził Ci Syn pracy Twojej wielkiej i trudy wszelkie». Так, як молимося ружанець, як йдемо на ружанець, так до когось, молимося ці молитви. І сьогодні дуже варто є, щоб ми собі подумали, пригадали Наскільки можемо в нашому житті зробити небо для Божої Матері, наскільки ми можемо в це небо запросити Марію, чи наше небо сьогодні готове прийняти Матінку Божу, так? Наша ситуація життєва, наші відносини в сім'ї, наша ситуація в парафії, в селі, наприклад, чи ми є готові, так? Навіть таку просту річ скажу, звісно, немає з нами там дядю Коля, який тут живе, в сільраді працює. Вчора ми по дорозі зустрілися, я його підвіз додому, і ми їхали з одним начальником РЕСу, щоб поговорити, щоб обновити хрест і там ці всі дроти, щоб вони нам розрішили це все зробити, бо ж треба якісь документи, заяви понаписувати, там надзор, щоб прийшов, машина приїхала, кран, щоб одно сняли, друге поставили, так мені вчора це об'ясняли. І я кажу, сідайте в машину, я вас завезу, покажу, де. Вони ходили, бігали з рулетками, і я кажу то дяді Колі, кажу, Васильович, ну от буде ладний криж, буде посвінцення, ну а тут во порядок зробимо? Ойче, та чого ж не зробимо, сільрада зробить, та я сам буду косив. А, ну хорошо, давайте. Тобто, ну треба зробити небо, так? Треба зробити таку красоту, щоб ми тут на землі бачили хоча трошечки, як в цьому небі є. І це означає, що ми готові прийняти Бога, ми готові прийняти Марію, ми готові жити цим щастям самі в такому небі. Тому дуже важливо є, щоб ми сьогодні, наскільки можемо, приготували наше серце до прийняття Бога, до прийняття Марії і дали Богові можливість, щоб Ісус, який хоче Матінку Божу взяти до неба, щоб Він взяв її до нас. Так? Щоб нас так було гарно в серці, щоб Марія не соромилась прийти до нашого життя. І це в небовзінці буде тоді наше особисте, таке лічне, так? Не буде це чужим, що ми йдемо на якесь там свято. Ні, ми йдемо на своє свято, це наша урочистість, наша Матінка Божа, наше небо і наше щастя. Тому стараємося це добре собі зрозуміти, про цю Божу благодать Бога просити. І дякуємо Богу за те, що ми можемо насправді сьогодні не відчувати себе сиротами, але насправді відчувати себе Божими дітьми, дітьми Марії. І таке, можна сказати, домашнє завдання сьогодні для нас, щоб ми подумали за своїх батьків, за своїх матерів. Сьогодні є прекрасне свято, коли ми можемо, чи мама на землі живе, чи мама вже в небі наша, можемо сьогодні Богові за маму подякувати, за батьків, і якщо вони є тут, зробити все, щоб з ними зустрітися, і подякувати за їхню доброту, за їхню місію тут на землі для нас. Якщо вони дуже далеко, хоча б подзвонити, якщо в небі, то Під час служби Божої, чи комунію прийняти, чи помолитись, чи вдома собі пригадати і помолитись, хоч Ангел Панський, попросити, щоб Бог найкраще місце нашим матерям в небі знайшов, бо ж це наша мама. Сьогодні свято матері, сьогодні потрібно, щоб кожна дитина собі це усвідомила, кожна мама відчула цю Божу любов, любов дитини, вдячність дитини, щоб для наших мамів сьогодні справді зробити цей подарунок неба. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося.
Наташа, прочитаєте з телефона?
Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.